Ксенія, вітаю тебе в студії Radio Opole. Традиційно говоримо про історію українців у Польщі. Розкажи свою, звідки ти приїхала і взагалі, як ти зустріла ту звістку про війну?
Доброго дня. Е, Звістку про війну я зустріла в Миколаєві, де я народилась. Е, Взагалі є така невеличка предісторія, що за півроку до повномасштабного вторгнення я разом з своєю коліжанкою, з Наталі, ми поїхали в Польщу на заробітки. І після Нового року нас прям дуже сильно тягнуло додому. вісімнадцятого лютого ми приїхали з Польщі в Україну. І звістку про війну я якби почула, дізналась про все дома. двадцять четвертого лютого мені позвонила дуже рано моя кума, е, і з тим там все у тебе добре, Ксюша, як ти, все окей, ви живі, як там батьки. А я, ну, у мене, чесно, був такий шок, я до кінця не вірила, ну, що це таке вообще взагалі можливо. І я дуже засмутилася, я була така дуже зла, я не вірила до кінця. Я кажу: Катя, ну, що ти взагалі розповідаєш, яка війна, які взриви? Це дуже поганий жарт, з таким не жартують взагалі. І зайшла моя мама і підтвердила слова, каже, ну, Катя права, почалась війна. І тоді вже у мене стався шок, і я усвідомила, що насправді так і є, що це сталося.
Яка тоді була ситуація в Миколаєві? Бо зараз його постійно обстрілюють, так, це ну, досить неспокійний такий регіон, Одещина взагалі, Миколаївщина. То, ну, яка там була ситуація в перші дні війни?
Ну, насправді зараз, е, я можу сказати, що вже не так сильно бомблять Миколаїв, як тоді, на самому початку. Бо ті, хто живуть в Миколаєві, там є навіть, е, свій окремий жарт, свій окремий графік, що ми прокидаємось о трьо-, о третій ночі, о шостій ранку і зустрічаємо якби ракети і бомби, які на нас летять по графіку. Взагалі, ця вся ситуація, війна, взриви, е, військова техніка – це все дуже страшно. На нашому районі, на північному, проходили ближні бої. Ми чули взриви. На початку, звісно, ніхто не розумів, це наші чи це не наші. Ну, якби було страшно. Але я виїхала в березні місяці, якраз до початку самого такого, м, пекельного моменту, а вся моя родина, вся моя сім'я, вони залишилися. І якби було дуже страшно, і їх розкази, як вони там лежали в коридорах, спускались в підвал, і просто будинки тряслися, і, звісно, це дуже страшно.
Розкажи, яким був твій шлях за кордон, твій виїзд, якою, може, дорога була там складною, небезпечною?
Я насправді взагалі не збиралась виїжджати з Миколаєва і з України, на цьому наполягали більше мої батьки, бо було страшно, і ми бачили вже на той момент, там, що трапляється в Києві, які ситуації там із жінками, із чоловіками, якби це дуже сильно підсилювало страх. Але мені насправді було більш страшніше за моє оточення, за моїх батьків, за мою сім'ю. Я думала про те, як в різних районах моя сім'я, мої друзі живуть. Я більше переживала не за себе, а за них. Але саме основною причиною мого виїзду взагалі з України це стали фінанси. Почалась війна, ніхто не працює, ніхто не знає, коли ми зможемо працювати. Я тільки приїхала з Польщі, я розуміла, що якби цих грошей, що я навіть маю зараз, ну, на всю родину не вистачить. І моїм рішенням було виїхати задля того, щоб заробити грошей, щоб допомагати своїй родині. Е, і це була якби основна причина. І другою причиною, навіть не причиною, а я насправді дуже довго наважувалась виїжджати з Миколаєва. Е, ну, по-перше, це не дуже безпечно було. А по-друге, я наче, е, наче чогось чекала, що хтось має зі мною поїхати, і я і брату давай, і мамі давай, і бабусі з дідусем давай, і сестрі давай, а ніхто мені ні, Ксюш, ми не їдемо, ми не їдемо. І в якийсь момент мені телефонує моя кума і каже, а я хочу, ну, я, у мене донька, дитина, теж Ксюша, моя хрещениця. І вона каже, я хочу врятувати дитину, я хочу зберегти її психіку, життя, що треба робити? І ми дуже швидко знайшли маршрут, ми зібрали речі і виїхали. Виїжджали ми з Миколаєва на волонтерських автобусах безкоштовних до Одеси. З Одеси ми сідали на залізному вокзалі на потяг до Львову, і у Львові це автобус і потяг, вони були абсолютно безкоштовні. А, а вже у Львові ми сідали, купували квитки е, у Польщу. І якби одразу перша наша зупинка, куди ми ціленаправлено їхали, це було Opole, е, бо я мала їхати далі. Катя залишилась тут, у прекрасної родини поляків, це Баша і Крістоф. І перші декілька днів, поки я була тут, поки не поїхала далі, я теж була у них, це прекрасні люди. І хочеться подякувати зараз їм за це, за їх допомогу.
Як далі склалося твоє життя за кордоном?
<clears throat> Взагалі ситуація склалась така, що е, З Opole я поїхала в Чехію до подруги, яка там працювала. Приїхавши туди, я розуміла, от знаєте, як оце інтуїція, внутрішні якісь такі відчуття, що ну не пре мене взагалі. От мені все окей, все класно, тихо, спокійно, приємні дуже люди, готові допомогти, але не моє.
Не було того комфорту внутрішнього, так?
Да, от наче не було того спокою, що я в тому місці в цей час тут маю бути. Я пам'ятаю, поки я ще там, мені не зробили документи, я сиділа, чекала, як хатіко, поки моя Наталі працює. Я зідзвонилася зі своєю мамою і кажу: ма, ну мені тут не окей, я відчуваю, що я не на своєму місці. І ми почали з нею говорити, і вона каже: так слухай, тітя Таня з Швейцарії пропонувала, щоб ти приїхала. Тут е, почалась комунікація з моєю тьотєю, вона дуже класно, дуже швидко вирішила всі наші питання. І, звісно, ми поїхали разом з моєю Наталі, ми приїхали в Швейцарію. І в Швейцарії я жила рік і три місяці, працювала в клінінговій компанії своєї тьоті. І потім в один прекрасний момент, зрозумівши, що я, ну, так склалося, що Наталі поїхала трошки раніше по певним причинам в Польщу, а я лишилась сама. І я така компанійська людина, мені так не вистачало сім'ї, родини, е, взагалі було дуже складно тільки от по відеозв'язку це все. Я вибачаюсь, складно це все згадувати. Стало дуже складно бути самій. Ну, гроші, звісно, це дуже класно, якби заробляти, але хотілося близьких, хотілося з кимось поговорити, поспілкуватися, виїхати на пікнік. І я прийняла рішення переїхати в Польщу до дівчат. І таким чином я приїхала сюди і да, знову в Opole, воно мене притягнуло.
Знову в Opole.
І зараз насправді, от буквально пару тижнів тому я усвідомила, наскільки Opole зараз для мене дуже рідне. Тут стільки зараз у мене знайомих людей, ті, хто допомагає там по волонтерству, на якихось тренуваннях, друзі, знайомі, знайомі друзів, якби нейл-індустрія, індустрія б'юті, взагалі дуже багато знайомих. Я вже кажу, що Opole, напевно, це мій другий дім, в якому я почуваю себе от як в своїй тарілці.
Е, ну, ти вже трошки почала про волонтерство говорити.
Так.
От, е, розкажи якби докладніше, чим ти займаєшся, бо я знаю, що ти і твої подруги допомагають З С У.
Е, так, насправді ми допомагаємо з липня двадцять другого року.
Е, це сталося якби не заплановано. Була потреба, у нас дуже багато військових знайомих, і сталася потреба, що їм треба допомога. Ну, на початку війни ми там з сім'єю допомагали, чим могли, якісь ліки збирали, одяг, ковдри. Але стала потреба конкретно для військових вже напередок відправляти. І от коліжанка, на, грубо говорячи, засновниця цього всього волонтерського нашого ком'юніті Віка, вона мені каже: Ксю, ну, ем, треба йому допомогти, е, бо х-, ну, хто їм допоможе? Хто? Давай ми з тобою зараз візьмемо, зробимо. І якби було страшно, чесно, страшно, бо я, хоч я і SMM, я ніколи не розвивала свою сторінку, у мене там завжди тільки свої якісь друзі, знайомі, колишні колеги. І було страшно, що ми просто, ну, не вийде у нас зібрати таку велику суму. Але ми спробували, у нас все вийшло, потім до нас підключилась Наталі, і наразі ми маємо суму вже більше одного мільйона гривень, як ми допомогли хлопцям, вже сто відсотків більше. І це тільки ті гроші, які ми власноруч зібрали, а ще були допомоги, коли ми подавали заявки там до різних організацій, і тобто сума значно більша.
Неймовірна сума, я скажу.
Так, ми самі були в шоці.
Я знаю, що ти і в Ополі щось таке організуєш найближчим часом. Що це буде?
Е, так, ми зараз найближчим часом разом з українськими хлопцями, е, боксерами, я так скажу, е, організовуємо благодійну лекцію по Інстаграм, по SMM, там, де я буду давати, це буде такий інтенсивчик, е, три лекції на дуже популярні теми, дуже класні, завдяки яким можна взагалі вивести без будь-якої там допомоги свій Інстаграм просто на новий рівень. Ми зараз над цим активно працюємо, щоб зробити це просто на вищому рівні, щоб викластись на всі двісті відсотків. Я думаю, що це все відбудеться в кінці липня. Ну і, звісно, всі гроші, які ми будемо збирати, це будуть донати, е, вони будуть іти, звісно, для Зе Се У на авто, яке ми зараз збираємо.
Ну і от вже підійшли до теми твоєї професії. Що ж таке SMM? Бо це досить нова професія, так не всі ще навіть, ну скажімо, старші люди не знають. Е, як це працює? Чи можна це з будь-якої точки світу працювати? Як ти туди прийшла?
Е, ну, взагалі, насправді, SMM не дуже нова професія. Вона є достатньо далекою. Просто раніше воно не було так популярне і воно не так називалося.
Е, я взагалі в SMM з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Якщо бути коротко і не вдаватись там в переклади з англійської на українську, то SMM – це людина, яка допомагає розвивати бізнес, компанію або особистий блог в соцмережах, будь-яких соцмережах. Це людина, яка знає, як правильно прописати стратегію, структуру розвитку, яку рекламу краще використовувати, які зараз алгоритми в соцмережах, і таким чином створює якби все для того, щоб розвити бізнес в соцмережах. Мені дуже подобається моя робота, е, в тому плані, ну, щас такий момент, я не впевнена, що я буду цим займатися все своє життя, але в даний момент мені прям супер. І зараз я подр-, продовжую працювати з дівчатами з України і в Польщі з нашими українками, і допомагаю їм розвивати. Працювати з різних куточків світу без проблем. Головне мати своїх клієнтів. І все. Можна працювати, дійсно насолоджуватись, якщо вам подобається ця робота, то це взагалі робота мрії.
Ну і завершуючи нашу розмову, які в тебе плани на майбутнє? Всі ми чекаємо перемоги, звісно. От коли вона настане, ти тут залишишся чи повернешся, як ти це бачиш?
Ну, насправді, я завжди говорю так, що я ніколи намагаюся не загадувати наперед, і я розумію, що ми всі люди, і у нас є властивість змінювати свої погляди на життя і думки. Але в даний момент я розумію, що я дуже хочу додому. Я дуже хочу будувати своє життя в Україні, хочу народжувати дітей в Україні, хочу завести песика в Україні, хочу розвиватися, і мені хочеться додому.
Ну, то я тобі бажаю, щоб цей момент наступив якнайшвидше.
Дякую.
Дуже дякую, що ти прийшла, поділилася своєю історією, своїм досвідом. Я думаю, що для багатьох він буде дуже кори-, корисним.
Дякую дуже за запрошення.